Коли я особисто зустрічалася з директором Біланівського ГОКа, у мене на території Дмитрівки 5 гектарів паю. І будинок, в якому я проживаю, я нікого ніколи нічого не просила, щоб мені допомагали. Мені за будинок і за два паю 5 гектарів пропонував особисто Хіміч куди трьохкімнатну квартиру у Кременчуці. Оце все, що вони пропонують. Або 1500 доларів за гектар. От посчитайте, наскільки я буду багатшою сьогоднішнього дня, якщо я возьму 1500 доларів за гектар. Це шахраї. Це шахраї.
Дякую виступаючим. Прошу зайняти місця в залі.
Дмитрівської.
А тут є один депутат?
Та вони ж сюди ж не, ми ж не відносимося до Хто вибирає, там ж такі й вибирають.
А хто їх вибирає депутатів? Ви ж обирали.
Я не вибирала.
Немає жодного депутата.
Гаврилов, пожалуйста.
Каблуков Антоніни Івановни, всі депутати, і вся
Що ті депутати, хабарники сільради.
Вони Кременчуцькі, вони Кременчуцькому району таке саме, як і нам.
Шановні виступаючі, займіть місця в залі, будь ласка.